Чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині.
Твори Лесі Українки двадцять п'ятого лютого у день народження письменниці читали в мистецькому просторі «Підземний перехід Ваґабундо». Співорганізаторка заходу Ольга Деркачова розповідає, що Леся Українка писала і говорила про безкомпромісність у ставленні до всього російського, про те, що в імперії українцям живеться дуже погано.
Я буду читати уривок з одного з її листів, де вона пише про те, що вона працює над такою брошуркою, де, власне, буде про те, як живеться українцям під, як жилося українцям під царями. Ця брошура не знайдена, але ми знаємо точно, що вона була, і Леся Українка окреслює, власне, і своє ставлення до російського, і своє ставлення до російської мови, і до, власне, російської влади. І будемо так само читати десь і патріотичну лірику, і, звісно, отой дух лицарства, про який Леся Українка говорила.
Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Все ж тепер не, мене не одіб'ють від тебе примари.
Галина Васильків, яка теж прийшла читати твір Лесі Українки, розповідає, що з нагоди дня народження поетеси придбала собі її книжку.
Обрала поезію «Мрії не зрадь». Я давно полюбляю цю поезію, люблю її читати, тому що вона дуже близька мені. Саме ця поезія колись надихнула мене і для вступу на факультет філології. Леся Українка завжди писала про Україну, про нашу нелегку долю. Це теж ми можемо почерпнути з її поезії. І вірші про натхнення, знову ж таки, які надихають, вірші для українок.
Письменник Євген Баран теж прийшов на Лесині читання.
Вона завжди закінчувала чи свої твори, чи свої вірші на оптимістичному якомусь такому пуанті, який би не давав людям до кінця, ну, не бачити просвідку. Вона, як той, знаєте, один з тих м- християнських апостолів, яка до кінця несла ту свічку віри. І вона її втримала, якщо ми вже скільки років про неї говоримо і читаємо її твори.
Jedynie mi to tylko nadzieja została, że jeszcze powrócę raz na Ukrainę, popatrzeć na miłą ojczystą krainę.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.